Мобілізація! Волинська механізована бригада має стати в стрій і разом зі всією Україною дати відсіч ворогу. Один за одним прибувають автобуси із призовниками. Тисячі побратимів із Західної України стали в стрій. Доєднаємось і надамо свою допомогу. Потрібно шини на вантажні автомобілі, спальні мішки, каремати, матраци. Для облаштування побуту потрібен інструмент, сокири, бензопили. В максимально короткі строки треба зібрати все необхідне. Ворожа армія біля кордонів. Активісти проекту «Захисти Волинь, збережи Україну» просять об'єднатися і допомогти Волинській армії. Кожен щось може, а разом ми сила. Телефон координатора нуль шістдесят три нуль два нуль п'ять сто сімдесят сім. Номер рахунку на сайті Волинської облдержадміністрації, у Фейсбуці та газетах. Разом і до перемоги!